Всім привіт! Сьогодні я хочу вам прочитати чудову історію про наших песиків, про Шифті Вдаху та Сема Невловись. Сьогоднішня історія називається «Кішка-злодійка». Автор тексту Трейсі Кордерой, ілюстрації Стівена Лентона. Переклад з англійської Ганни Яновської. Видавництво «Жорж». Шифті Вдаха і Сем Невловись покинули злодійську справу, але на них чекають не менш небезпечні пригоди. Містом ходять чутки про дуже, дуже лиху кішку-злодійку. Мура ля Киці надзвичайно підступна і розумна. Чи вдасться Шифті та Сему стати детективами і перехитрувати її? Ну що, починаємо. Всідаємося зручнесенько та слухаємо уважненько. Колись Сем і Шифті були крадіями та стали, як бачимо, чесними псами. Печуть торти й пончики зранку до ночі, і каву заварять, і чай, що захочеш. Засідники каву пили в них щоднини і розповідали чутки та новини. Графиня кричить: у Матильди малята, аж дев'ять рябих, п'ять простих і строкате. Хихикає Фред, ну і зачіска в Білла, неначе папуга гніздо намостила. Тут Сем із газетою в лапі примчав. Дивіться, що пишуть, усім закричав. У місті орудує мура ля Киці. Обчистила дві ювелірні крамниці. В десяток будинків проникла підступно. І, мабуть, що банк буде місцем наступним. Злочинниця зовнішність легко міняє. Графиня злякалась. Я в банку тримаю і гроші, і персні, і браслети. Усе! Невже ця ля Киці і банк обнесе? Сем мовив: ми зустріч таємну зберемо з таємною кавою, булками і джемом.
Вже й зустріч зібрали у пору вечері, аж раптом хтось тихо постукав у двері. З надвору, де дощ поливав дуже рясно, заглянула киця, промокла й нещасна. Я звуся Рубіна і шукаю роботу. І Шифті сказав: то лишайся, чого там? Рубіна взялась до роботи завзято, уміла й прибрати, і спекти, і подати. І всі полюбили її по заслузі. Вона наша зіронька, тішились друзі. Вже час зачинятись, бо пізня година, а й досі підвал підмітає Рубіна. Оце чистота, як у залі вгорі. Дивись, мовив Шифті, тут двері старі. А Сем прочинив їх і крикнув: Тунель! І рушили друзі у глиб підземель. У темряві йшли вони без перестанку. І де опинились? У сховищі банку. Там гори прикрас мерехтіли коштовно. Таким би крадій порадів невимовно. Ого, мовив Шифті, оце самоцвіти. Могли б ми на них всі кав'ярні купити. Він лапу простяг, але втрутився Сем. Ми чесні, сказав він, чуже не берем. Вже сяяли зорі у небі безхмарнім, а Шифті і Сем працювали в пекарні. А де ж це Рубіна? Вони схаменулись. Була тут і зникла, коли відвернулись. Поглянь, мовив Сем, певне, це її слід. Слід вів у підвал, до дверей, і крізь хід, крізь темне й сире покривало імли, прямісінько в банк їх сліди привели. Тут варта прибігла і друзів схопила. А Сем закричав: Ви не так зрозуміли.
І в час, як гармидер іще не затих, реальна крадійка пробігла повз них. Відкрилась її нехороша натура. Рубіна була не Рубіна, а Мура. От зникне вона, не знайти із вогнем. Ловіть її! Крикнули Шифті і Сем. А Мура вже спритно з мішками тікала й гукала: Ура! Я усіх ошукала! Провулком метнулась, стрибнула на мур, аж Шифті затнувся. Курул! Калавур! Згадав, караул! А Мура стрибнула і тут на біду поїхала з даху. Рятуйте! Впаду! Ледь-ледь ухопилась вона за карниз, а все, що украла, посипалось вниз. Та Шифті кмітливий, їй кинув отут свою білу шапку. Тримай парашут. Внизу поліцейські із Семом чекали. І Сем найгучніше кричав: Упіймали! Так Мура, яка викрадала мільйони, потрапила врешті у руки закону. Всі мешканці міста героїв вітали і радість в коктейлях молочних купали. Які ж ви сміливці! Графиня раділа. Ви місто від кішки лихої звільнили. Ось золото вам, ось перлини чудові. Подякував Шифті та все ж їй відмовив. Наш скарб – це кав'ярня, всміхнувся їй Сем, і пончики пишні, в них ягідний джем. Ось і завершилася історія. Дякую всім, хто уважно слухав. До наступної зустрічі. Бувайте!